Так звана група підтримки обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон накинулася зі звинуваченнями на доньку мовознавиці Софію особу. Чому ви з такою агресією ставитеся до потерпілої в неї вбили маму? я взагалі вважаю, що це неповага. Взагалі вони не мають елементарних норм етикету. Це перше. По-друге, вони навіть не мають вже що сказати, бо розуміють, що Зінченко винен у вбивстві Ірини Фаріон. І вони мене звинувачують вбивстві. але я їм хочу сказати, що ці люди для мене ніхто, і я їм ніколи не дозволю так зі собою говорити. Я думаю, ви сьогодні побачили мої емоції. На жаль, я ці емоції не могла стримати. У Шевченківському районному суді Львова продовжують розглядати справу про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Підсудний В'ячеслав Зінченко провину не визнає. Водночас, коментувати докази винуватості, які досліджують в суді. Обвинувачений відмовляється. Нічого особисто особливо цікаво ще не було. А що ми? Ну, Бачите, то Вважаєте себе невинним? так? чому затримали саме вас. Ну, рано чи пізно дізнаєтесь. Ну, ну відео розповім. Прошу в вийду, як вийду, розповім. Ви? Обов'язково. Ну на свободу вийду обов'язково буду на буду на направо все розповідати. Це. А чому зараз ні? Це ваші інтереси. Ну зараз не вважаю потрібно це сказати. Тобто, ви переконані, що ви вийдете? Ну, так, водночас донька вбитої мовознавиці Софія Особа каже: доказів достатньо, аби обвинувачений сидів довічно. Дивіться, портрета експертиза показала, що. Чоловік, який сидів на лавці, це є Зінченко. Я вам раджу Зінченка перебрати в капелюх і дати йому окуляри, і ви побачите, що це він. Він обвинувачений, і він вбив Ірину Фаріон, і він сяде довічно. Щоб хто не говорив під час засідання у суді, розглянули клопотання прокурора щодо продовження тримання підсудного в СІЗО. Водночас, обвинувачений Зінченко закликав обрати іншу міру запобіжного заходу. Знову ж таки, вже констатується як факт, що обвинувачений був подягнений. Тобто, знову ж таки, ще не досліджені всі докази. Немає рішення не суду, а вже констатується це все як факт. Тобто, Я прошу, шановний суд, змінити запобіжний захід на не, не пов'язаність з триманням під вартою і з накладанням новини певних обов'язків. Натомість адвокат Юрій Немировський і далі наполягає, що докази сфальсифіковані, тому закликав скасувати арешт. І ще й до сьогодні, до 15 го тому, винувачення не надало жодного прямого доказу участі мого підзахисного протиправної дії по відношенню до котективої. Все, що ми читаємо, це лише, лише припущення в обкладинці абсолютно упереджених слідчих дій. Розбіжність прохань обвинуваченого та захисника спантеличила суддів. Гаршу захисник просив давати йому інші запобіжні захист, А ви заперечуєте в принципі? Ви просто тримати його позицію чи просто в захист засувати. Я вважаю, що вирішує. зрештою Феміда ухвалила рішення продовжити тримання зінченка під вартою без права внесення застави до 8 червня прокурора, Повтання про військовосмерткопортировано про продовження виношено зінченка виросла федерачного народження строку тримання підверту без визначення розмір застави строку на 60 діб задовольнити. Щойно судді вийшли в нарадчу кімнату. В залі суду розгорівся ще один скандал. Під час перерви адвокат Зінченка спілкувався російською спершу з мамою обвинуваченого, а згодом і телефоном менше, що менше, було сімсот тисяч було а Час тобто менше 755 після донька Ірини Фаріон враз відреагувала на ворожу мову в українському суді. Російський язик з рота в українському суді це ганебне ставлення до країни, в якій ти живеш. Російською мовою вбивають російська мова в залі суду не має бути. Це мене зачепило. Я думаю, що поки буде так, тоді перемоги в Україні не буде. На перших хвилинах суду В'ячеслав Зінченко поскаржився на погане самопочуття. Мовляв, через що засідання й розпочалось із затримкою. Тому підсудний закликав суд оголосити перерву. Я заперечую, щодо до засідання не стільки через судського захисника через мій стан затримались. У сьогодні через те, що ми надавали медичну допомогу, ми щось схоже на харчове отруєння. Згодом захисник обвинуваченого також клопотав суд оголосити перерву в розгляді справи. З станом здоров'я під на сьогодні прошу оголосити перерву в судовому засіданні. Зрештою, судді оголосили перерву. місці похвалила питання захисника до Катнеровського затворети. Продовжити перерусу засіданні. Наступне судове засідання призначене 29 квітня. 10 ходи зазначимо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання в Шевченківському районному суді Львова відбудеться 29 квітня в день народження Ірини Фаріон. Максим Турчинський та Андрій Ролюк телеканал НТА.